Ну і заключительна часть моїх посадок. Це ось цибулька. Тоже вона після дождя поотходила нормально так. Зеленушечка, хорошо. Це біла кущовка. Ну, на огороде, конечно, лучше. Но цю ж я тоже спасала от хрущей. Ця ось зелена. Тут фиолетова, грушовка тут есть. Деревцо, осьочки лучок ще. Це морковочка, ту, що я зимню садила. Точнее, не зимню, а тогда вот когда в холода. Тут что-то очень плохо тоже взошло. Ну, я ж кажу, що, скорее всего, що коти постарались, бо вони тут любителі у мене в огурцах спать. От. І от такі огурчики. Це я досівала. Ось все всходять. Огурчики. Ось всходять. Це ті, що ж перед холодами садила. Ось такі вони. Ось огурчики. Ну, получается, вот эта вся плантация у мене огурцов. Ну, сьочка, если йти, цибулька, морковка. І отак от. Ну, деревця, конечно. І от это все огурці аж до гороха. Вот. Що ось тільки всходи. Тут повсходили вже, які красиві. От. Тут такі от скоро будуть уже цвісти. Земелька їх притрусила. Ну так, хорошенькі, в принципі. Сейчас ще дощ пройшовся, так вони вообще попруть. Все, бачите? Хороші. Я так переживала, ось гляньте вже який листочок. Ох, красота. Ті теж маленькі всходять непогані. І ці тут ще влаги їм буде достаточно. Це огурчики. Хотілося б, конечно, щоб уже огурці були такі, як кабачки. Ну ладно. Гляньте. Яка красота. Мошки, слышь, заїдають. Огурчики. Ну і тут огурчики. Там от укропчик.
В огурчиках. Я його полоть не буду, хай росте. Отак от. Такі огурчики у мене. Це горошок, то, що ми поздній садили. Но він уже цвіте, теж ось починає вже цвісти. Вишеньки ці, звісно, вже задолбали. Укропчик той, що саме поздній садила. А от горох. Гляньте, яка красота. Так він цвіте, як кашка. Як акація. Так много цвета. И дело в том, что так він быстро созреває. Глянь, вообще капец. Кусты просто. Офигеть. Капец, погано, що я не запомнила название. Уже от які. Ну, такі длинні, чимсь похожі на Оскара. Може, й буде щось наподобі. От. Офигеть. Ну, много буде гороха. Його треба буде заливати, щоб рос, росла ягодка. Гляньте. Це поздній. І так я його садила по одной горошинці. От, що він такий не густий. А це той, що ранній. Тут, виходить, два рядка чи три. Я вже й не пам'ятаю, скільки тут. По-моєму, а ну, щас гляну. Раз. Два рядка тут. Два рядка, і він оце ж його вітер колихав, дощ. Ну, вже ось гляньте, є які ягодки. А тут место хочу посадити капусту. Ні, ну я такого гороха ще не бачила, якщо чесно. Цвіте в натурі. Гляньте, сколько много соцветий. Плохо, що я сорт не запомнила. Це мені в городі купляли. Капець. Гляньте. Геть. Реально. Ну він ліг, конечно, він такий вообще. Офигеть, ну він високий. Якщо його піднімати. А ніфіга, тут три рядка. Він високий, но я його вже даже і піднімати не буду. Смысл. Капець. Його і вітер ложив, і дощ ложив. Ну, вже, вже появляються горошинки. Неділька і вже буде горох. Ну, я такого ще не бачила, щоб так рясно цвів, якщо чесно. Прям капець. Ну і, в общем, а тут у мене в баклажечках капуста. Только-только вона там росте. Даже її не трогаю. Це я її тут посажу. Вот такой, така часть ще одного мого огородника. Ну, тут в основному огурці.
Огурці і трошки горошка. Ну, це я оставила це з косточки абрикоска, там он персик, а це ось слива. У нас тут мойка, і ми викидали сюди, косточки повилазили. Ну, ми осінню прив'ємо, потім пересадимо. Так що так от. Такі вже огуречики красивенькие.